Вітаю, якась дивна історія відбувається. Ви знаєте, <clears throat> Марк Рютте не встиг заявити про те, що НАТО виробляє зброї за рік стільки, скільки Російська Федерація за 3 місяці, як нарвався на Медведєва. А Медведєв порадив Марку Рютте вчити російську мову. Ну, поки ви намагаєтесь вчити англійську, до речі, запрошуємо вас на курси. Можна записатися в Телеграмі, є посилання. І в цей же час Медведєв каже Марку Рютте: "Вчи російську". Для чого? А справа в тому, що Медведєв планує посадити Марка Рютте в Сибір. Ну так, власне, він і зазначив, що знадобиться в Сибіру. А іншими словами, напевно, Російська Федерація погрожує захопити блок НАТО, країни НАТО і ту країну, в якій перебуває Марк Рютте. Марк Рютте перебуває, ну, я не знаю, де точно, але в якійсь із країн, яка належить до блоку НАТО. І, напевно, перебуває в будиночку або в квартирі, яка нагріта російським газом, скоріше за все. Разом з тим, коли ти дивишся на те все, що відбувається, ти розумієш, що українцю бідному подітись нікуди. З одного боку, Медведєв з Путіним, які знищують Україну, які направляють дрони, ракети, балістику, танки, все, що тільки можна, тому що їм здалося, що їм можна все. Ось цим двом людям зросту не більше 1,70 м, ну, я нікого не хочу образити, але двоє людей, невеличких людей, вирішили, що вони підминають під себе весь світ. І всьому світові можна хамити, можна воювати, можна вбивати, можна направляти дрони, ракети, і їм нічого не буде. А з іншого боку, Марк Рютте, який нібито і на нашому боці, але допомагає кволо, нібито і на нашому боці, але Україні чомусь не місце в НАТО, тому що є якісь перепони, є якісь бюрократичні штуки, які унеможливлюють цей процес. Не так давно я був, ну як не так давно, вже рік тому, як я був на Суспільному, після того мене більше не запрошували, і я пояснив, що ми не будемо в НАТО, тому що в НАТО дуже багато людей, які зроблять все від них залежне, щоб Україна в НАТО не була. Вони не хочуть наражатися на небезпеку. Але сьогодні минув рік від тих слів, моїх правдивих слів, які чомусь ніхто не хотів чути. І от сьогодні Медведєв прямо погрожує Рютте. Ну, він фактично погрожує йому ув'язненням у Сибірові. Це означає, ну, я нічого ж не плутаю, це означає, що Російська Федерація нібито планує захоплення країн НАТО. Разом з тим, навіть усвідомлюючи це, Марк Рютте не поспішає допомагати Україні. І українець, який 3,5 роки під повномасштабною війною, українець, який обрав європейський шлях, вийшов на Майдан, Українці, які постраждали фактично від Майдану, багато людей були скаліченими, багато людей втратили своє здоров'я, деякі люди навіть втратили життя. Після цього Україна опинилася фактично в складній ситуації, пов'язаній із окупацією Криму, частини Донецької, Луганської області. Українці, які намагалися повернути собі ці території, воювали, знову гинули, знову були під мобілізацією. Спочатку під Порошенком, тепер під Зеленським. І це вже фактично на них двох, це вже 10 років. Українці, які не можуть виїхати, які розділені своїми сім'ями, які вже порозлучувались по 10 разів, які дітей своїх не бачили ну, це вже по 4 роки. Уявляєте собі, як дитина виїхала семилітньою, то зараз цій дитині вже 11-12 років. А якщо 12-літньою, це вже повністю підліток, який закінчує школу. І ця дитина могла не бачити батька, бо батько не може виїхати. А часто і хлопчик, якщо це хлопчик, він не може в'їхати. Уявіть собі, якщо дитина виїхала в 17 років, мама вивезла, то зараз цій дитині вже 20 років. І ця дитина вже не дитина, вона не змогла в'їхати в Україну. Батько не може виїхати, дитина не може в'їхати, тому що вона потім не виїде. І ось українець, який хтось ховається від мобілізації, хтось хоче виїхати, хтось хоче навпаки в'їхати, хтось бажає змінити роботу, хтось хоче бути вже демобілізованим і повернутися до своїх близьких, хтось вже втратив життя і здоров'я. І от в рамках цього всього ти спостерігаєш за тим, як дві людини, дві дорослі людини, яким доля, я не знаю, що це, чи то диявол, дали управління країнами, фактично кошмарять весь світ. З одного боку Путін і Медведєв, одна фактично сила, з іншого боку Рютте і вся оця європейська братія, яка так співчуває українцям, але при цьому не робить практично нічого. І українці, не знаходячи нічого, за що вчепитися, ну, єдине, що нападають на Трампа, який нібито винний в цьому всьому. Але, друзі, і при Байдені Європа так себе поводила, і до Байдена, і під час Байдена, і в часи Шольца, і в часи Мерца, і в часи Боріса Джонсона. Не забули Бориса Джонсона? І Руші Сунак, і інші люди, вони всі клялись підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. В результаті вони всі дистанційовані, вони не хочуть брати участь в цьому, вони не хочуть воювати, вони не хочуть давати Україні всього необхідного, вони не хочуть виходити з тиском на Путіна, вони розмазують оці санкції безкінечні, вже 18-й пакет. Україна зберігає якесь, знаєте, гарне обличчя при поганій грі і робить вигляд, що цей 18-й пакет санкцій буде руйнівним. Не буде він ніяким.
Точно таким буде, як був 17-й пакет санкцій. Російська Федерація його навіть не помітить, тому що це все абсолютно дрібні кроки. І навіть тоді, коли МЄДВЄДЄВ з свого поребріка погрожує Марку Рютте, Марко Рютте утреться і буде сидіти далі у своїй натопленій російським газом квартирі. І що робити українцю в цій ситуації? У мене особисто відповіді поки що немає. Питати потрібно у вищого керівництва України, на це є їх повноваження, ми їм колись вручили ці повноваження. Сподіваюся, що вони розуміють, що потрібно робити, аби врятувати Україну. Єдине, що я точно бачу, ну, що я не точно, я бачу те, що НАТО вступатися за Україну поки що не збирається. Але нас не кинуть. Нас не кинуть, тому що ми сильно дорога інвестиція. В нас дуже багато вкладено. І крім того, вони ніколи не захочуть, щоб Російська Федерація була на кордоні з НАТО, по такому великому кордону. Бо тоді вже точно Російська Федерація може спробувати зачепити Латвію, Литву, Естонію, Польщу, можливо. Ну а чому би ні? Якщо кинули Україну, то, можливо, кинуть і всі інші країни. Але від цього українцям абсолютно нелегко. Українцям, які живуть від зарплати до зарплати, які ховаються по підвалам, які ховаються роками від ТЦК, які працюють на роботах інколи тому, що змушені на них працювати, щоб була відстрочка або бронь від мобілізації. Українці, які фактично вже втомилися від війни, змінити нічого не можуть, тому що альтернатива страшна. Що ти будеш захищати країну, що ти не будеш захищати країну. Дві альтернативи, і обидві насправді страшні. Такий собі вибір без вибору. Я єдине, що впевнений, ми з вами обов'язково встоїмо, мені б хотілося сказати, але в такій ситуації не все ми вирішуємо. Ми все, що могли зробити, зробили. Ми продемонстрували всьому світові, на що ми здатні. Ми продемонстрували, що ми не здаємо свою країну, ми не капітулятори, ми не зрадники, але Україна не може одна так довго витримувати натиск такого небезпечного ворога. Хотілося б сказати щось позитивне в кінці, але насправді хочу сказати лише одне. Намагайтесь жити в реальному світі, намагайтеся все ж таки робити все можливе для того, щоб зберегти своє життя і не тронутись розумом в тому всьому кошмарі, який нас насправді оточує.